Різні реальності людей можна зшити в щось єдине. Унаочнення – робота «Межі» Інеси Цьонь, яка завершує навчання в Закарпатській академії мистецтв.
У нас немає такого, що ми всі думаємо однаково або ми однаково бачимо цей світ. Ми кожен з нас унікальний, і саме ця робота показує те, який кожен з нас різноманітний і як вони об'єднуються саме в один єдиний світ, як ми впливаємо на цей світ і ми в ньому живемо. Тому що цей світ наш, він чудовий, і саме завдяки нам він такий.
Шматки із різних тканин, їх пошук, підбір, взаємовпливи, окремі історії, каже юна художниця.
Зокрема, упор був на те, щоб показати роботу не з новими матеріалами, а з якимись, які вже використовувалися. Тобто це не нові матеріали, які куплені для цієї роботи. Там є тканини, яку мені там бабуся віддала, або якоїсь подруги позичена. Вони зібрані, вони позичені, хтось їх віддав. Вони також мають свою історію і свою унікальність, так само, як і кожна людина. Окремо. Вони зшиті в один колаж для того, щоб саме поєднати їх в один, тому що ніхто з нас не має, ніхто з нас не є окремо, кожен на когось впливає, кожен з кимось комунікує, і ми всі, ну, разом.
Шматки тканин демонструють і професійне зростання Інеси.
Наприклад, оці шматки, які є отам от великий блакитний і тут два маленькі, це, зокрема, моя стара робота курсова, тобто я її порізала і вставила в нову роботу.
Студенти Закарпатської академії мистецтв демонструють, чого навчилися за роки навчання. Вдруге захист дипломних робіт триває у виставкових залах. В обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького, як і торік, а також уперше в резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Тепер понад сорок випускників.
І це ми маємо дизайн, дизайн графічний, дизайн середовища. Окрім того, образотворче мистецтво – це є живопис, графіка. А разом з тим маємо декоративно-прикладне мистецтво, це є художня кераміка, художній метал і художнє дерево. А також є один із студентів, який якраз займається реставрацією декоративно-прикладного мистецтва, і буде представлена робота по реставрації.
До речі, реставраційну школу планують створити на Закарпатті, каже Михайло Приймич.
Вона є надзвичайно потрібна. І, зокрема, збиралися із директорами музеїв і з нашою департаментом культури, що для збереження наших пам'яток дуже потрібні якраз нам реставратори, і цим ми займаємося.
Ікону «Таємна вечеря» та процесійний хрест початку дев'ятнадцятого століття церкви святих Петра й Павла села Туриця Ужгородського району реставрував Іван Лехман. Це його дипломна робота.
Виконано повний комплекс консерваційно-реставраційних заходів, заходів над обидвами пам'ятками сакрального мистецтва. Процесійний хрест поступив на реставрацію в незадовільному стані. Були наявні розломи основи, потемніння захисного, захисного шару лаку, також пізніше неавторське перемалювання. Було проведено повну консервацію даного об'єкта і розкрито авторський шар живопису.
Ікона теж була в незадовільному стані.
Наявні були пізніше перемалювання олійною фарбою, також потемніння шару живопису. Було розкрито авторське посріблення та позолоту періоду дев'ятнадцятого століття, також розкрито авторську колористику живопису від потемнілого шару лаку.
Автор ікони невідомий.
Михайло Васильович спирається, що автор мав академічну освіту. Ну, ці ікони належали пензлю автора, який отримав цю освіту.
Іван також згадує, що було найважче в такій роботі.
Склеювання основ хреста, тому що була дуже сильно деревина деструктована і уражена жуком-деревогризом. Також було найважче розкрити авторський шар живопису, тому що були наявні два шари перемалювань, і поступово ми кропітко розкривали авторський шар.
Як шукали об'єкти для реставрації, розповідає Крістіна Кліса, яка викладає в академії практичну реставрацію на кафедрі декоративно-прикладного мистецтва і є науковим керівником роботи Івана Лехмана.
Виконувались реставраційні роботи протягом року. Обрали, тому що вони були в надзвичайно аварійному стані, знаходилися у підвальних приміщеннях і через численні переміщення, демонтажі вони руйнувалися надзвичайно швидко, ці два об'єкти, тому ми обрали їх цього року як негайну реставрацію, <laughs> яку потребували, і це було, по суті, їх якби останній рік, тобто якщо б ми не розпочали реставраційні роботи, вони би могли взагалі бути втраченими як культурні цінності сакрального мистецтва.
Обидва об'єкти можуть бути використані за призначенням або ж експонуватися в музеях.
Хрест дуже цікавий, має свою історію, оскільки він процесійний, але тим не менше він був монтований в іконостас. Коли розібрали іконостас, було видно, що він є двосторонній і має зовсім інше призначення. І потребує ще, звичайно, подальших досліджень. Це є центральна ікона празникового ряду, там є навіть фотографії, як у Туриці, як розміщувалася вона в іконостасі, тобто маємо повну інформацію про всі ікони, де вони знаходилися, При потребі можна буде навіть скласти заново цей іконостас.
Об'єктів, що потребують реставрації, можна віднайти ще багато, тож майбутнім студентам-реставраторам академії точно є з чим працювати. Найголовніше в цій роботі – зберігати автентичність, наголошує викладач.
Ніяких від себе творчих доповнень не має бути. Ми зберігаємо, поважаємо автора, його роботу, і наші втручання, вони мають бути практично невидимими. Важливий сам автор, важливе те століття, і що дуже потрібно, це предмет після реставрації має виглядати відповідно до свого віку.
Загалом цьогорічний захист вирізняється експериментальністю, каже Михайло Приймич.
Молоді люди не хочуть зациклюватися тільки на традиційних формах, вони шукають відповіді. І, до речі, якщо говорити про це, то я якраз повернувся із Осло, де відбувався зустріч вищих навчальних закладів Європи, то вони говорять про те, що сучасне мистецтво повинно шукати мову комунікації із глядачем. Тобто шукати нові мови, то шукати нові підходи для того, щоб бути цікавим. Бо зараз є дуже важливо шукати людину. І фактично мистецтво є тим важливим засобом, через який ми можемо шукати людину.
На захисті дипломних робіт студентів Закарпатської академії мистецтв утретє Петро Нагірний, проректор Львівської національної академії мистецтв.
Кожного разу це подія, яка дає мені дуже багато про що подумати, дуже багато що проаналізувати і оцінити. Цього разу бакалаврські дипломи для мене цікаві тим, що вони не тільки продовжують традицію Закарпатської школи живопису і мистецтва загалом, які, яка є дуже такою самобутньою, але вони також задають те, якою закарпатська школа буде в майбутньому. Закарпатське мистецтво і дизайн має дуже класне, дуже інтенсивне, дуже різноманітне майбутнє, в чому я впевнений.
Багато тем передають індивідуальні стани авторів.
Не існує молоді, яка би не була в стресі, тому що це стрес пов'язаний з дорослішанням, це стрес пов'язаний з невизначеністю майбутнього, і це стрес пов'язаний з тим, що от вони зараз закінчують навчання і попереду них дуже багато викликів, з якими вони повинні справитись. Тому тут дуже багато тем, пов'язаних, власне, з емоційними, психологічними станами студентів і студенток. І те, в який спосіб вони рефлексують, те, в який спосіб вони відповідають на ці виклики, воно є, по-перше, дуже характерним для цього часу і, по-друге, дуже особливим саме для цього часу.
Чим запам'ятається цей випуск, уже аналізують викладачі.
Як декан можу сказати, що тут шістнадцять наших випускників, десять живописців і шість графіків. Як керівник безпосередній тут сім моїх дипломниць є. Взагалі ця група живописців, от десять чоловік, я була в них керівником фахових дисциплін.
Не можу навіть когось відмітити, настільки вони всі були а, зрілі, авторські такі е, особистості.
Роботи опосередковані, емоційні і з певною ностальгією. Непрямі рефлексії на пережите, каже Людмила Корж-Радько.
Ілюстративні, але є більш символічні через якісь символи такі узагальнені. Але теми складні і такі дорослі.
Академія старається віднаходити зали, аби випускники відчули атмосферу не просто захисту робіт, а виставки, невеличкого свята для митця. Розуміння того, що це цікаво і потрібно ще комусь, крім того колективу, у якому вони навчалися.